Я блукаю в цьому лісі стільки літ, що пізнав я і що маю пізнати. Я шукаю у нім ясне світло, що так важко його розшукати, де знайти його, от незадача, може, в нетрях страшної пітьми. Як дізнатись мені, що ж це значить? Хай же сняться мені віщі сни, що дізнався і чого ще не знаю, і чого я волів би не знати. Може, й сам я в пітьмі проживаю, бо ж так легко у ній заблукати. Як же гідно нести свою ношу, досвід винесши із помилок. Ті хвилини, коли жалять в душу, говорю я собі: ширше крок. Я не буду слухать тих, хто зі мною тут блукає і буде блукати. Мені достатньо зостатись собою, де немає часу зволікати.